Такі форми просто обожнюють дівчата, які використовують окуляри для постійного носіння. Форма м'який квадрат у золотому металевому корпусі. Стильний дизайн, який підійде і на повсякдень, і до ділового стилю, або ж якщо це будуть окуляри для кермування автомобілем. Гарна висота лінзи, тому тут дійсно в полі зору нічого не заважає. А завдяки суцільним носоупорам вони класно сідають на перенісся і можна підлаштувати посадку. Така модель оправи підійде для середнього обличчя, мають металеві завушники зі стриманим дизайном у чорному з білим кольорах, а також завушники з флексами. Гарна фіксація оправи на обличчі, не тиснуть, не спадають, але при цьому дуже зручні та комфортні для постійного використання. Така модель оправи в нас є і в бежевому кольорі рамочки. Тут по обідку йде темний контур. Встановлювати лінзи можна як прозорі, також фотохромні, біфокальні або прогресивні. І замовити оправу або ж окуляри за рецептом. У цю модель можна онлайн. Телеграм і Інстаграм також на сайті КИЇВЛІНЗА і для цього артикул у коментарях.